Збройні сили України звільнили від російських окупантів Урожайне Донецької області. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі. За її словами, українські захисники закріплюються на рубежах, наступальні дії продовжуються. Також у Генштабі З С У заявили про те, що українські військові завдають вогневої поразки артилерією за виявленими цілями противника та здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Раніше Генштаб З С У повідомляв про те, що російські загарбники на Шахтарському напрямку намагалися безуспішно відновити втрачене положення біля селища Урожайне. Противник завдавав авіаударів, а також обстрілював населений пункт з артилерії. Урожайне знаходиться поряд із селом Старомайорське, яке раніше звільнили З С У, і є одним із ключових населених пунктів у Донецькій області. Тепер українські військові стали ще на кілька кілометрів ближчими до окупованого Маріуполя.
Російські Д Р Г намагалися прорвати кордон на півночі України. Відбувся бій, про це повідомив в своєму телеграм-каналі командувач Об'єднаними силами З С У Сергій Наєв, пише УНІАН. Генерал-лейтенант Сергій Наєв зазначив, що за попередніми даними, дві диверсійно-розвідувальні групи складалися з п'яти та семи бойовиків. Окупанти зазнали втрат пораненими та вбитими. Ворог відійшов у зворотньому напрямку. На Чернігівщині та Сумщині російські Д Р Г неодноразово намагалися зайти на територію України. На початку серпня цього року Сергій Наєв уже повідомляв, що в липні на північному кордоні України було чотири спроби проникнення Д Р Г. На північному напрямку продовжуються роботи з удосконалення системи відеоспостереження, мінування можливих шляхів перетину кордону, а також облаштування мінованих непрохідних лісових завалів. Російські Д Р Г намагалися прорвати кордон на півночі України. Відбувся бій, про це повідомив в своєму телеграм-каналі командувач Об'єднаними силами З С У Сергій Наєв, пише УНІАН. Генерал-лейтенант Сергій Наєв зазначив, що за попередніми даними, дві диверсійно-розвідувальні групи складалися з п'яти та семи бойовиків. Окупанти зазнали втрат пораненими та вбитими. Ворог відійшов у зворотньому напрямку. На Чернігівщині та Сумщині російські Д Р Г неодноразово намагалися зайти на територію України. На початку серпня цього року Сергій Наєв уже повідомляв, що в липні на північному кордоні України було чотири спроби проникнення Д Р Г. На північному напрямку продовжуються роботи з удосконалення системи відеоспостереження, мінування можливих шляхів перетину кордону, а також облаштування мінованих непрохідних лісових завалів.
двадцять убитих та сорок поранених внаслідок конфлікту між загонами кадирівців та дагестанців на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Про це повідомив Генеральний штаб Зе Се У. Конфлікт між військовими підрозділами окупантів спалахнув у населеному пункті Михайлівка у процесі зйомок пропагандистського сюжету. Тим часом на Донеччині фіксується збільшення кількості дезертирів серед армії Ер Еф. Як повідомляє Центр національного спротиву, у загарбників погіршився морально-психологічний стан. Близько тисячі окупантів було затримано за кримінальні та адміністративні правопорушення представниками окупаційної комендатури. Мова про самовільне залишення місця служби, розпивання алкогольних напоїв, а також вживання наркотичних речовин чи інших психотропних засобів. Крім проблем на фронті, росіяни мають низку складнощів усередині країни. Так, Міноборони Росії не вдається повністю взяти під контроль деякі приватні військові компанії, пов'язані з впливовими чиновниками та бізнесменами. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. До прикладу, Пе Ве Ка «Конвой» – підрозділ, який так і не зміг приборкати Сергій Шойгу. За даними російського опозиційного видання «Досьє», це угрупування фінансує давній соратник Путіна Аркадій Ротенберг через російський держбанк Ве Те Бе. Політично Пе Ве Ка підтримує і окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. Базується Пе Ве Ка «Конвой» в окупованому селищі Перевальне у тимчасово окупованому Криму і діє на Херсонському напрямку. Станом на літо дві тисячі двадцять третього року Пе Ве Ка нараховує чотириста бойовиків, які отримують зарплату в розмірі двохсот-трьохсот тисяч рублів. Це трохи більше двох-трьох тисяч доларів С Ш А на місяць.
Служба безпеки України розкрила деталі резонансних операцій із застосування морських дронів. Голова Ес Бе У Василь Малюк у коментарі Сі Ен Ен розповів.
Морські надводні дрони – унікальна розробка Служби безпеки України. Жодна приватна компанія не була задіяна. Використовуючи ці дрони, ми нещодавно провели успішну операцію ураження Кримського мосту, великого десантного корабля «Оленегорський горняк» і танкера «Сіг».
Також Василь Малюк зазначив, що дрони виготовляють на одному з підземних виробництв на території України. Їх назвали «Сі Бейбі», тобто «морський малюк». Голова Ес Бе У повідомив, що морські дрони, якими атакували військово-морські сили Зе Се У Кримський міст у липні цього року, були обладнані бойовою частиною вагою вісімсот п'ятдесят кілограмів. А для удару по десантному кораблю «Оленегорський горняк» і танкеру «Сік» було використано два окремі надводні дрони, у кожному з яких було по чотириста п'ятдесят кілограмів бойової частини. Малюк наголосив, що всі уражені цілі цілком законні та зазначив, що західні партнери не беруть участь у цих спецопераціях, але переймають унікальний досвід Ес Бе У. Також голова Ес Бе У заінтригував, що Служба безпеки планує багато цікавих операцій в акваторії Чорного моря та обіцяє, це буде сюрприз для окупантів. Україна вивела з ладу п'ять з дванадцяти великих десантних кораблів країни-агресора. Про це розповів в ефірі «Фрідом» речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук і зазначив, що окупанти не можуть поповнювати Чорноморський флот так, як раніше.
В Україні планують змінити порядок проведення загальної мобілізації. Відповідний законопроєкт зареєстровано у Верховній Раді. Відтак автори документу пропонують дозволити комунальникам та власникам будинків збирати інформацію про військовозобов'язаних чоловіків, а також сприяти їхньому прибуттю на виклик у військкомат. Новий закон має врегулювати питання з тими, хто не готовий воювати, наприклад, щодо релігійних чи інших переконань. Ці причини пропонується зазначати у відповідній заяві, яка буде надсилатися до військкомату. У пояснювальній записці йдеться.
Намагання примусом і погрозами мобілізувати громадян на військову службу негативно позначається на економіці, призводить до непотрібної соціальної напруги, а також створює приємне для ворогів враження, ніби в Україні не вистачає сміливих патріотів, які готові захищати вітчизну зі зброєю в руках.
Таким чином, на думку авторів, військкомати зможуть сконцентруватися на роботі з вмотивованими патріотами, а інші громадяни без потреби тікати і ховатися від повісток будуть працювати на економіку країни.